Захищені смартфони в ціновому сегменті від 200 до 350 доларів – це найбільш популярні моделі, адже ви отримуєте смартфон далеко не овоч в плані швидкості роботи, але й не переплачуєте величезні кошти за, наприклад, тепловізор VAGM G2 Guardian вартістю близько 1000 доларів. Усім привіт! І так, сьогодні найгарячіший сегмент захищених смартфонів. І зразу скажу, що тут не буде деяких цікавих моделей, які просто не потрапляють в цю цінову категорію. Вони знаходяться якраз на межі між смартфонами бюджетними і середньоціновими, тому я їх просто не можу сюди включити. Це, наприклад, Ulefone Armor 22, це, наприклад, Hotwav Cyber 13 Pro. Але не турбуйтесь, після цього відео в нас буде ще топ смартфонів від 300 доларів і вище, а потім вийде ще окреме відео зі найкращими смартфонами 2023 року, які найкращі по співвідношенню ціна, якість, характеристики. І про ці смартфони, які я раніше озвучив, там також трошки розповім. До чого ця довга предісторія? До того, що потрібно підписатися на канал, бо ж цікавих відео тут виходить досить багато. Якщо ж ви хочете купити захищений смартфон чи планшет, посилання на мій онлайн-магазин є в описі під цим відео, можете користуватись. Почнемо з моделі Doogee S98 Pro, яка за останні декілька місяців дуже сильно впала в ціні, і зараз її легко можна купити до 12 тисяч гривень. Цей топ смартфон потрапив через свою непогану якість, а також сучасний тепловізор. Цей тепловізор бачить далеко, чітко і скажу більше, це той самий модуль, який встановлено у флагмані Doogee V31 GT. Отже, окрім тепловізора, тут стандартні плюс-мінус показники на рівні з конкурентами, правда, процесор не надпотужний Helio G96. Акумулятор на 6000 мАч, оперативної пам'яті 8, а постійної 256 ГБ. Так, не рекордні показники, але де ще за 300 доларів ви знайдете смартфон з таким тепловізором? Правильно, не знайдете. До речі, це єдиний смартфон в топі, у якого частота оновлення дисплею 60 Гц. Ну, тому що цій моделі вже більше року і в цілому вона не позиціонувалась як суперфлагман ще на моменті виходу. Але в цілому, як я вважаю, це прям його ціна. І те, що вона впала, дуже добре. Бо купувати його за 15 тисяч було не надто вдалим рішенням. Сильно він програвав конкурентам по ціні. А тепер все стало на свої місця. Друга модель топу має назву Oukitel WP19. Так, ну куди ж без нього? Зараз ви можете купити цей смартфон за 10 тисяч гривень, при тому, що влітку за нього просили 13-14 тисяч. Так, на цю модель ціна дуже сильно також упала, тому купувати її зараз супер актуально для тих, хто шукає автономний смартфон. А автономності тут достатньо, адже акумулятор має місткістю 21 тисячу мАч. Тут також дисплей з частотою оновлення 90 Гц, і він дійсно приємний по кольорам і чутливості. В смартфоні 8 ГБ оперативки та 256 ГБ постійної пам'яті, процесор Helio G95, тобто типовий середнячок з великим акумулятором.
Є і NFC тут. Єдине, що працює він на 12-му Android, та і швидкість зарядки тут не найвища. 33 ватний блок в комплекті. І от тут я мав би додати, що можливо, якщо купувати на Алі, розглянути саме WP19 Pro. Відео про цей смартфон на каналі буде зовсім скоро, але в цілому по відчуттям це та ж сама модель в плані відчуттів від роботи, просто на більш новішому залізі. А, ну і так, акумулятор там збільшили на 1000 мАч. Підтягнули трошки і потужність заліза. Коротше, скоро буде огляд, тож дочекайтесь. Наступне місце в нас мали б розділити між собою Ulefone Armor 17 Pro, а також Blackview BV9220, тому що я вважаю, що зараз це одні з найкращих тонких захищених смартфонів. Проте в останній момент я вирішив все-таки Blackview з цього списку прибрати через певні проблеми з технічним обслуговуванням, хто б міг подумати. Це не означає, що вам конкретно потрапить в руки проблемний BV9220. Просто на фоні інших смартфонів тут проблем дійсно більше. Тож, Armor 17 Pro, товщина смартфону 12,5 мм, вага 290 грамів. Враховуючи його сучасне залізо, круту камеру та ціну, цей смартфон однозначно має бути в цьому топі. Працює він на Helio G99, має 8 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті. А габарити його невеликі завдяки акумулятору, його ємність лише 5380 мАч, що дозволяє смартфону працювати один день впевнено зранку до вечора. І багатьом звичайним користувачам цього достатньо. Але я більш ніж впевнений, що ви будете вражені його 108 мегапіксельною камерою, яка дійсно робить дива по міркам захищених смартфонів. Камера — це плюс, дисплей також, адже яскравість висока, 120 Гц частота оновлення та й діагональ в 6,58 дюймів дозволяє і працювати, і відпочивати з комфортом. До речі, такий же самий дисплей ви побачите і у ще декількох смартфонів Ulefone, і на мою думку, це топ зараз серед конкурентів. Мене приємно здивував цей смартфон в моменті ще знімання огляду, а було це в кінці зими, на початку 23-го року. Тут немає до чого придратись, тут все працює швидко та коректно. Є і NFC, і бездротова зарядка, та й дизайн тут мега класичний, стильний, а сервіс цих смартфонів не бачив жодного разу на моїй практиці, і це показник. До речі, так уже склалося історично, що я дуже полюбляю два бренди – це Ulefone і Blackview. Вони на 100% варті своїх грошей, більшість цих смартфонів просто ідеальні за співвідношенням ціна-характеристики. І незважаючи навіть на те, що компанія Ulefone чомусь близько півроку вже не виходить на зв'язок і нічого мені цікавого не засилає, все одно я продовжую любити цей бренд, тому, як бачите, ця любов не нав'язана грошима. Ulefone, напишіть мені. Конкретно зараз я говорю про модель Ulefone Armor 24, через яку, до речі, це відео трошки затягнулось. Я дуже хотів зробити спочатку огляд смартфону, і я не помилився. Ця модель заслуговує місця в цьому топі. Перш за все, це автономний смартфон, акумулятор в якому має місткість 22 тисячі мАч.
Але виробник вирішив ще й величезний ліхтар із світловим потоком в 1000 люмен засунути в цей смартфон. Світить дуже яскраво, на невелику кімнату вистачає. По залізу в цілому тут все збалансовано, але все ж процесор Helio G96 виглядає тут трошки не в тему. Краще б, звичайно, був Helio G99. Але насправді це все тільки на папері так, бо в реальності ж я тестував ігри, додатки, все працює ні краплі не гірше, ніж у конкурентів на більш потужних чіпах. Ulefone вміють робити оптимізацію. Що мене вразило, так це вага, більше 600 грамів, тому майте на увазі, якщо дивитесь на нього і хочете купити. До речі, дисплей тут також яскравий і має частоту оновлення 120 Гц, як і в більшості юліфонів. Питань до 64 мегапіксельної камери також мінімум, вона легко засуне за пояс Oukiteli, Дугі, К'юботи у будь-яких цінових категоріях. Знімає він дійсно достойно. Дуже цікава модель за дуже адекватні гроші. Не обійшовся в цей топ і без представника Blackview, в даному випадку це модель BV9320. Вона буває у двох модифікаціях: з яскравим ліхтарем або з лазерним далекоміром. Тут вже вам обирати, який варіант краще. Ціна смартфону дуже адекватна, в районі 10 тисяч гривень. І що ж ви отримуєте? По-перше, якість, приємні тактильно матеріали, а ще акумулятор на 15 тисяч мАч. Так, смартфон працює довго, має і відповідні габарити. Товщина 23 мм, вага 520 грамів. Працює смартфон на Helio G99, він чудово оптимізований, проблем з будь-якими додатками не буде. Також у вашому розпорядженні буде 12 ГБ оперативної та 256 ГБ постійної пам'яті, NFC, 13 Android, а ще камера. Так, Blackview в плані камер недалеко відійшли від Ulefone, знімають вони супер круто. Модуль на 50 мегапікселів, який ви побачите і в Blackview BV9220, і в Ulefone, знімає дуже непогано. Вистачає для фото всього. З відео, звісно ж, не так все весело, як хотілося би, але чомусь так у всіх захищених смартфонах. Від себе додам так: якщо шукаєте автономний захищений смартфон з хорошою камерою, тут або Ulefone Armor 24, або ж Blackview BV9320. Doogee V30 – захищений смартфон з підтримкою eSIM і, наскільки я знаю, єдиний на даний момент серед захищених смартфонів. Дизайн. Ну тут все очевидно, адже смартфон виконаний на базі однієї платформи із майже всіма топовими Doogee 23-го року. І це стосується лінійки S і V. Виглядає непогано, працює швидко за рахунок процесору Dimensity 900. При цьому в смартфоні ще й швидка постійна та оперативна пам'ять. Оперативної 8, а постійної 256 ГБ. Акумулятор має стандартні 10 800 мАч, як і у всіх схожих смартфонах компанії. Єдине, що мені не дуже подобається в смартфонах Doogee – камера. Вона не те щоб геть ніяка, вона просто поступається конкурентам від Blackview і, звичайно ж, Ulefone, але це очевидно було і так. Тут хороший дисплей з частотою оновлення 120 Гц, хороший дизайн, та і в цілому, враховуючи ціну менше 12 тисяч гривень на даний момент, варіант дуже і дуже цікавий.
Наостанок у нас ще один, третій в сьогоднішньому топі Ulefone, і цього разу Power Armor 19. Смартфон по своїм характеристикам практично копія Armor 17 Pro, але зроблений в корпусі від Armor 18, відповідно з більшим акумулятором. Тут його ємність 9600 мАч. Також з'явився інфрачервоний термометр, докинули трохи оперативної пам'яті, тут її 12 ГБ, а в іншому ж все те саме. Камера суперова, має роздільну здатність 108 мегапікселів, тут є також стабілізація відео, та й в цілому по камері питань немає. Дисплей точно такий же, з діагональю 6,58 дюймів, роздільною здатністю Full HD+, і частотою оновлення 120 Гц. Топовий екран, якого дійсно вистачить для багатьох задач. З коробки отримуєте блок для швидкої зарядки потужністю 66 Вт. Є підтримка і бездротової 15 ваттної зарядки. NFC, звісно ж, є. Одним словом, це повністю збалансований смартфон без недоліків, от серйозно. Єдине, що я, як аудіофіл, можу поскаржитись на те, що тут один динамік. Все, більше мінусів тут тупо немає.
Я сподіваюся, що це відео було вам цікавим та корисним. І саме головне, я вважаю те, що ці всі моделі я підбирав особисто з власного досвіду. І як бачите, деякі моделі навіть вилетіли з цього топу, хоча спершу я хотів їх сюди поставити. Я вважаю, що це досить важливо. Якщо ви хочете подивитись огляд якогось із цих смартфонів, зроблений мною, можете погуглити. Всі смартфони, окрім Armor 19, я знімав, а Armor 19 я не знімав, тому що забувся його тоді зняти ще весною, а зараз вже просто немає сенсу. Наступне відео — це у нас буде топ захищених смартфонів від $300 і вище, тому обов'язково підпишіться на канал, не пропустіть його. Посилання на цей топ я також кину в опис. А вже в описі є зараз посилання на топ до $150, тож можете його передивитись, якщо ще не дивились. Підписуйтесь обов'язково на канал, якщо його дивитесь, і будемо на зв'язку. Бувайте!